Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, двадцяте жовтня. Про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. У Чернівецькій області проведено заходи щодо підготовки та роботи комунальників в осінньо-зимовий період. Невдовзі система централізованого теплопостачання Чернівців стане більш ефективною завдяки модернізації. Щодо появи в місті нових соціальних проїзних квитків, від одного із кандидатів на посаду мера висловилися і перевізники. У Чернівецькій області проведено заходи щодо підготовки та роботи комунальників в осінньо-зимовий період. Мова йде про об'єкти тепло- та водопостачання, а також житловий фонд. Наразі теплопостачання забезпечено не на сто відсотків у зв'язку із проривами, де ведуться ще ремонтні роботи. Про проблеми підготовки до зими розповість Ольга Колодницька.
Вже починаючи з травня в області було розпочато підготовку об'єктів житлово-комунального господарства та соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період.
До першого жовтня у відповідності до заходів, які були затверджені, було підготовлено шістсот дев'яносто вісім котелень, замінено двісті вісімдесят п'ять і шість кілометрів мереж теплопостачання в двотрубному вимірі, замінено шістдесят три котли. От, по об'єктах водопровідно-каналізаційного господарства підготовлено двадцять три і три десятих водопровідних мереж, сім і три кілометра мереж водовідведення, тобто каналізаційних мереж.
Наразі забезпечено централізоване теплопостачання п'ятсот дев'яносто чотирьох житлових будинків зі шістсот десяти. Кілька осель залишаються без тепла, оскільки у Чернівцях є пориви, над усуненням яких працюють аварійні бригади. Окрім цього, як показав досвід минулих років, аби повністю налагодити процес теплопостачання, необхідно близько десяти-дванадцяти днів, зазначив Володимир Читайло.
Чому? Тому що подається теплоносій, повинна бути відповідна циркуляція, усунення заповітрювання систем, тому що в системах все одно десь повітря попадається, усунення незначних пошкоджень, поривів, як на зовнішніх мережах, тому що, відповідно, якщо є тиск, виникають і несправності, а також внутрішньобудинкових мереж, які, на жаль, не дивлячись на проведені роботи з підготовки заміни, вони все-таки знаходяться, скажімо, в не дуже задовільному технічному стані.
Під час прес-конференції пан Читайло назвав і ті лікувальні заклади, які досі не отримують тепла через аварії в мережах. Це обласний лікарсько-фізкультурний диспансер, міська лікарня номер три, а також міська поліклініка номер п'ять. Усі ж решта об'єктів соціальної сфери забезпечені теплом, у тому числі всі садочки та школи. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Станом на сьогодні міським бюджетом і досі ще не освоєно вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Але чиновники переконують, що ці кошти не зникнуть навіть по завершенню фінансового року. А в разі їх неосвоєння кошти будуть переведені на дві тисячі шістнадцятий рік як перехідний залишок. Про що ще йшла мова під час брифінгу щодо формування проекту бюджету на наступний рік та виконання бюджету цього року, знає Дар'я Товпіч.
Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року з міського бюджету на потреби водоканалу було виділено близько чотирнадцяти мільйонів гривень. Приблизно два мільйони було направлено тролейбусному управлінню. Було виділено кошти на облаштування нових груп у деяких дошкільних установах. Тим садочкам та школам, які не потрапили у грантовий проект з енергозбереження, спрямовано гроші на заміну котлів та вікон, а найближчим часом виділять більше мільйона гривень на заміну мереж.
Якщо проаналізувати попередні роки і цей обсяг бюджету розвитку, а це бюджет на капітальні видатки, ті видатки, які спрямовуються, то він збільшений більше, ніж у два рази, порівняно з планом, який ми планували при затвердженні бюджету. І така ж саме, таке ж саме збільшення порівняно з минулим роком, чотирнадцятим роком, ну не кажучи вже за попередні роки.
Також начальник міського фінансового управління запевняє, що вони роблять все можливе, аби гроші працювали.
На сьогоднішній день ми розмістили на депозиті вільні кошти, які ми зарезервували для, для співфінансування по проектам, і ті кошти, які ще по тим чи іншим причинам розпорядники коштів ще не освоїли, ми їх розмістили на депозиті, і на сьогодні ми вже маємо майже три з половиною мільйона грошей, які ми заробили, бюджет міста заробив додатково.
Разом з тим, неосвоєними на сьогодні залишаються вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Проте в цю суму входять і кошти, що мають бути задіяні в інвестиційних проектах, які співфінансуються разом з державою чи закордонними організаціями.
Але я ще раз кажу, неосвоєне не можна рахувати ті кошти, які ми резервуємо для співфінансування. Тому що немає ще чіткої, як кажуть, вимоги, яку суму ми повинні в цьому році. Йде, йде, йде робота, опрацювання, подання тих чи інших документів.
В кінці листопада міська влада планує провести громадські слухання щодо бюджету, оскільки вже наприкінці листопада фінуправління винесе на розгляд міської ради проект бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік.
У вересні прийнято статут громади міста Чернівці, згідно якого громадяни міста є учасниками формування бюджету. Вони збирають двісті п'ятдесят підписів, розміщують на сайті міської ради, відповідно направляється звернення до міського голови, він відповідним нашим органам, і ми готуємо відповідні пропозиції по включенню того чи тих чи інших видатків до видатків нашого міського бюджету. Всіх запрошуємо до формування міського бюджету.
Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Невдовзі система централізованого теплопостачання Чернівців стане більш ефективною завдяки модернізації. В міській раді презентували техніко-економічне обґрунтування проекту реконструкції централізованого теплопостачання міста, на який Європейський банк реконструкції та розвитку виділив чотирнадцять мільйонів євро. Вони будуть використані на оновлення котелень, запровадження в системі теплопостачання новітніх енергозберігаючих технологій, і вже наступного року планується оновити тридцять відсотків зношених тепломереж.
Ми маємо котельні, які, в яких працюють котли зразка п'ятдесят третього року. Зрозуміло, що ці котли мають в кращому своєму стані, якщо вони відремонтовані, коефіцієнт корисної дії трошки більше п'ятдесяти відсотків, решта все спалюється, забруднює атмосферу, не дає жодного тепла. Тому спільно з нашими партнерами, фінансовою структурою Європейський банк реконструкції і розвитку, ми почали перемовини.
Результатом таких перемовин та подальшої співпраці став спільний проект з реконструкції системи централізованого теплопостачання, який покликаний підняти надання цієї послуги на європейський рівень. Наразі вже готове техніко-економічне обґрунтування.
Ми майже півроку плідно співпрацювали із усіма зацікавленими сторонами у місті Чернівці, працювали майже в щоденному контакті з Європейським банком реконструкції і розвитку. В порівнянні навіть із тими роботами, які виконувались компанією «Рамболь» в Україні, в Чернівцях ми почувалися досить комфортно, тому що всі нам ішли на зустріч.
Згідно техніко-економічного обґрунтування, на реалізацію цього проекту Чернівці отримають чотирнадцять мільйонів євро, десять з яких є кредитними коштами банку. Водночас реконструкція системи стане можливою за умови співфінансування Чернівецької громади, а це два мільйони гривень.
Загальна сума проекту складає шістнадцять мільйонів євро, з яких десять мільйонів євро – це кредит Європейського банку реконструкції та розвитку, чотири мільйона євро – це грант, тобто фактично кошти, які не треба повертати в сумі більше ніж сто мільйонів гривень для встановлення індивідуальних теплових пунктів та з лічильниками на багатоквартирні будинки.
Експерти закордонної компанії переконані, що саме встановлення індивідуальних теплових пунктів з лічильниками у багатоповерхівках дозволить значною мірою скоротити витрати тепла. Вже розроблено список по кожному з районів міста, де ці пункти будуть встановлені.
Одні будинки не догріваються, інші перегріваються. Перегріті будинки, відповідно, відкривають форточки і випускають теплове повітря, а недогріті пишуть скарги на недостатнє теплопостачання. І Т П дозволять цю проблему вирішити, тобто вони будуть настроєні індивідуально для кожного будинку. Відповідно, тепловий комфорт кожного будинку буде підтримуватися і не буде зайвої витрат теплової енергії.
Водночас однією з найбільш витратних частин проекту є заміна міських котелень, як малих, так і основних, ціною в два мільйони сімсот тисяч євро. Окрім того, мінятимуть і всі комунікації системи теплопостачання міста.
Передбачено також заміну е, магістральних е, трубопроводів для подачі тепла. Е, Вони застарілі у нас в багатьох мікрорайонах, їх будували двадцять, тридцять, сорок років тому. І з цим ми маємо проблему, тому що, наприклад, цього року, не дивлячись на те, що опалювальний сезон ми почали десятого числа, одинадцятого у нас вже працювали майже всі котельні, але тепло реально в деякі мікрорайони ми змогли подати тільки вчора.
Зважаючи на те, що реконструкція торкнеться усієї системи, експерти зауважили, що у Чернівцях можуть відновити і систему централізованого гарячого водопостачання, яка зараз абсолютно не функціонує. Іван Бучелинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Щодо появи в місті нових соціальних проїзних квитків від одного із кандидатів на посаду мера висловилися і перевізники. Поява цих карток спричинила чимало галасу та плутанини між водіями і пасажирами. Тому власники автобусних парків вирішили самостійно розкласти всі крапки. Чи зможуть чернівчани безкоштовно їздити із новими проїзними? Дивіться далі в сюжеті.
Чернівецькі перевізники обурені поверненням соціальних проїзних квитків, які чернівчанам вручають від одного з кандидатів на пост мера. Ці проїзні документи наробили чимало клопоту перевізникам, починаючи від дві тисячі одинадцятого року, коли міська рада запропонувала їх як пілотний проект. Однак потім не компенсувала жодних витрат, зазначає заступник голови Асоціації перевізників міста.
Півтора року назад ми почали з цим війну, тому що до тринадцятого року ні копієчки за оці папірці не було компенсовано. Ми подали е- документ про те, що ми перериваємо дію меморандуму.
Тепер через політичну агітацію пільгові проїзні знову з'явилися і спричинили збурення громади. Перевізники кажуть, чернівчани вірять, що завдяки цим карткам зможуть їхати безкоштовно. Водночас ніхто не спішить укладати договори та компенсувати витрати на перевезення. Така ситуація викликає чимало суперечок між водіями та пасажирами.
Жінка отримала цей проїзний квиток, чи е, цю Фількіну грамоту називаємо. Їй ніхто не пояснює, що він нічим не підкріплений, а вона буде вимагати, щоб їй, бо їй це віддали. І вона це отримала, як ніби, ну, ну сьогодні це відправ... як розрахункову картку.
Недійсність подарованих чернівчанам квитків підтверджують і у відділі транспорту, зв'язку та енергетики Департаменту житлово-комунального господарства.
Е, Люба послуга по пільговому перевезенню, як і інші, е, наприклад, послуги, що стосуються пільг, вони ким-то оплачуються. І відповідно до законодавства України, Чи то пенсіонер, чи то інший пільговик, він має посвідчення встановленого зразка державою. Інші любі якісь документи не встановленого зразка, вони не мають права на існування.
Остаточно розкладаючи всі крапки, перевізники назвали ці пільгові проїзні не чим іншим, як агітаційною продукцією, та ще раз наголосили на тому, що є необхідним для користування громадським транспортом у Чернівцях.
Мати при собі квиток на проїзд та перевезення багажу, а за наявності права пільгового проїзду відповідне посвідчення чи довідку, на підставі якої надається пільга. Крапка. Таких документів в законі нема. Я чітко пояснюю, цей квиток не діє. Цей квиток не діє.
Іван Бучулинський, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Сім соціальних ініціатив представив Віталій Михайлішин, кандидат на посаду мера Чернівців від місцевої політичної партії «Рідне місто». Їхня основна мета цих ініціатив – допомогти незахищеним верствам населення, зокрема пенсіонерам, інвалідам, багатодітним сім'ям та іншим малозабезпеченим чернівчанам. Під час своєї прес-конференції розповів кандидат і про методи впровадження цих ініціатив у Чернівцях.
Віталій Михайлішин насамперед звернув увагу на соціальну значущість ініціатив, котрі, як сам кандидат зауважив, будуть впроваджені ним у випадку перемоги на виборах.
Вистачало на життя.
Вони передбачають знижку у двадцять відсотків для пенсіонерів у комунальних аптеках міста, також для малозабезпечених чернівчан на житлово-комунальні послуги, а також повернення першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року соціальних проїзних для пенсіонерів, інвалідів та багатодітних родин.
Маршрути – це власність міської ради, це власність громади міста. Така практика є у всій нашій державі. Франківськ, Львів, Тернопіль, Хмельницьк – це практика, яку не ми перші. На жаль, не Чернівці перші це втілили в життя. І це все працювало. Щоб люди їздили безкоштовно, це скасування соціальних проїздів.
Ще одна ініціатива – оформлення субсидій та допомог за двадцять хвилин, а за потреби – оформлення вдома. Наступна – всі потреби дітей виключно за кошти міста, безкоштовне харчування учнів. Також під час прес-конференції презентували програму «Соціальний хліб». Вона передбачає для пенсіонерів хліб за удвічі нижчими цінами.
Якщо він сьогодні хліб стоїть сім вісімдесят п'ять, то в нас буде домовленість, вже буде угода, вже на це потрібно волевиявлення чернівчан, домовлення з першим хлібокомбінатом, а те, що ми будемо з міського бюджету Робити компенсацію тим людям, які будуть сплачувати п'ятдесят відсотків від вартості хліба. Люди, які будуть отримувати п'ятдесят відсотків пла-, сплачувати за хліб, це в рік не більше п'яти мільйонів гривень.
А ось на питання журналістів про те, звідки братимуться кошти до міського бюджету на впровадження соціальних ініціатив, Віталій Михайлішин зазначив, що в умовах децентралізації чимала кількість коштів буде залишатися у місті, а окрім цього варто залучати інвестиції. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Золота осінь цьогоріч триватиме майже до кінця листопада. Це вже вісімнадцята виставка, організована торгово-промисловою палатою для садівників Буковини. І не тільки. Які цікавинки пропонують вирощувати на городах, у садах та маєтках, дивіться далі в сюжеті.
Найбільше продавці радіють погоді. Спеки немає, дощу також, тож покупці мають можливість, не поспішаючи, усе роздивитися і придбати те, що треба.
Думав, що я сьогодні куплю, і таки купив його. Ну, я думаю, що він краще приймається. І буде солодкі плоди, я люблю солодкий виноград, щоб не був кисловатенький.
Ну, <laughs> это будет сад. Вот. э, Просто я каждый год понемножку разных сортов беру для того, чтобы э, обновить там, допустим. Э, Сейчас предпочтение отдаю колонновидным деревьям. Очень они занимают мало места, вот, и в то же время дают хороший урожай.
Разом з саджанцями кожний покупець обов'язково отримує консультацію, що як вирощувати, що з чим саджати. У цьому і полягає мета ярмарку продажу – налагодити комунікацію між виробниками та споживачами.
Рядом із виробниками, які пропонують саджанці, вони пропонують і методи захисту цих рослин, діляться досвідом про те, як саме займатися цими культурами. І це свого роду, свого роду не тільки ярмарка, а й такий собі така конференція або навчання.
На виставці представлений величезний вибір сортів рослин. Це дерева та кущі, звичайні та екзотичні, з плодами та квітами. Кожний продавець обов'язково розповість про яку-небудь свою цікавинку.
Це колоновидні груші, які саджаються метр на метр одна від одної, і висота їх десь метр вісімдесят. Хорошо плодоносять, вкус дуже вкусний і сохраняється десь до Нового року.
Від ста п'ятдесяти це є різні, такі, що як плакуча верба, іва плакуча, вона двісті п'ятдесят. Магнолії різні є, триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят гривень, різні такі ціни. Ну, це <clears throat> такі, як на ярмарках. Я думаю, хороші ціни.
Крім рослин, на ярмарку є також кілька прилавків з продукцією бджільництва. Мед, пилок, віск, соти, маткове молочко – усе це і не тільки можна придбати біля торговельного центру «Рута» на ярмарку «Золота осінь». Діятиме він до двадцятого листопада.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
За десять років своєї діяльності школа краси «Слава Студіо» може похвалитися чималими успіхами. Більше сотні дипломованих перукарів, які є професіоналами своєї справи. Величезна кількість вдячних клієнтів та, звичайно ж, друзі, фахівці на ниві перукарської та модельної індустрії. Як відзначали перший ювілей закладу, де вчать робити красу, дивіться далі в сюжеті.
Десять років тому виникла задумка створити студію краси. Так з'явилась «Слава Студіо». Потім була авторська розробка, далі Чернівці, досвід та визнання колег і партнерів. Сьогодні це заклад, куди основам краси приходять навчатися не тільки свої студенти.
Це дуже хороший досвід абсолютно для всіх дівчат, навіть чи початківець модель, чи не початківець. Це хороший досвід а, як в сфері краси, так і в принципі для особового особистого росту кожної дівчинки.
На урочистості запросили усіх, хто допомагав школі студії ставати на ноги – директорів салонів, шкіл краси, модельних агентств, колишніх учнів і навіть їхніх роботодавців.
У мене працюють дівчата, які навчалися в Славі студії. І я ними, наприклад, дуже сильно задоволена. У мене на даний момент працює Крістінка Мельничук, яка закінчила Слава студію і являється прекрасним майстром.
Сьогодні в школі краси навчають різним спеціальностям, які пов'язані з фешн-індустрією. Перукар-універсал, чоловічий перукар, майстер педикюру, манікюру, нарощування вій, візажист. Нещодавно відкрили новий напрямок – весільна стилістика. Та головне, говорять учні, тут вчать новій філософії життя.
Я учень школи «Слава Студія» і обрав саме цю школу, тому що тут не тільки хороші вчителя, тут дуже гарний і позитивний колектив. Вони нас професійно навчають, а також е, учать нас е, радуватися життю.
Но к нам и приходят и взрослые люди. У нас выпуск был, у нас была достаточно э, серьезная такая аудитория, потому что это были люди, которые уже, ну, женщины, у которых были детки, сами мамы, и э, которые имели другие профессии, просто решили поменять свою жизнь.
Для нас саме, саме оптимальний результат або саме великий результат – це є наші учні, які покидають нашу школу і піднімаються, скажімо, на вершині індустрії краси. Це є директори салонів, які відкрили свої власні салони, це є учні, які зуміли зробити собі кар'єрний ріст, це є люди, які себе перекваліфікували в цьому житті, змінили своє життя завдяки нашим новим професіям, які вони опанували в наших стінах.
Школа краси «Слава Студіо» залишилася вірна своїй традиції, приймаючи в подарунок до ювілею квіти та презенти, у свою чергу подарували усім гостям шоу зачісок, зустрічі з професіоналами цієї індустрії та, звичайно ж, святковий концерт. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.